Людоньки, ой, та що ж це коїться?
Вітаю. А що сталося?
Та ви мені зіпсували всю малину, я ж тепер змушений працювати за спеціальністю, а це крінж повний.
А на кого ви вчилися?
Ви що, не бачите? На бухгалтера я вчився. Та ви про що взагалі? Я ж кажу, неможливо на районі працювати. У всіх ці датчики, камери, сигналки.
Так, у нас зараз акція. При покупці системи Ajax ми даруємо встановлення і три місяці охорони від компанії «Sheriff» безкоштовно.
Так і що мені тепер робити? Я ж цю сигналку ніяк зламати не можу. Приїжджав навіть кумовий син, айтішник, і він не зміг, а він, на секундочку, отлічник з золотою медаллю.
Ну, мабуть, ви і не знали, але систему Ajax неможливо зламати, тому що всі датчики мають свій власний захищений протокол зв'язку. Тому у вашого отлічника нічого і не вийшло.
Ах, придеться мені тепер дебет з кредитом зводити через вашу акцію Ajax. Дякую вам і низько вклоняюсь.
Та будь ласка, а собі не бажаєте встановити систему Ajax?
Кажете, безкоштовне встановлення? Хм, ну тоді показуйте.